І яку ж мені кисточку краще взяти? Отаку. Зараз трохи водички. Бачите, сіра, не чорна. Тобто, якщо цим кілька разів наносити, то може ще й кіно і буде якесь. Ой, як незручно малювати. У мене колись був стрім, що я малювала в прямому ефірі. Я його не можу знайти, але таке було. Як я то робила, чи то були нові кісточки і нова фарба, чи чим пояснити. Бо зараз я і контури погано бачу. І взагалі. Зараз профарбую контури, де побачила. Потім буду наносити ще слої. Так, 19-й маленький, а звідси також продовження цієї фігури. То, як можете бачити, воно ледь сіреньке, а не таке яскраво чорне. Ще й шатається на щось. Вже помалювала, називається. Та отаке. Ну, треба хоч трошечки, знаєш, наче душу відвести. Більше того, в мене стрім запустився не в альбомній, не вертикально, а горизонтально. Так, там 19 лишається. От. І тут 15 слоїв, і точно буде темне. Хоч не чорне, але хоч близько буде. Розумієте? Тобто розбавлена фарба є розбавлена фарба. Краще робити все вчасно новими фарбами, якщо вам пощастить. Якщо матимете час вчасно. Пробачте за тавтологію.
Ну, беручи до уваги, що більше я 27-го кольору не знайшла, то ось цю залишок фарби <laughs> я можу запросто використати на цей фрагмент. Він буде трохи опуклий, от, але точно темний. <laughs> Оптимізм невгасимий. Якось так. Потім наведу контури, коли буду краще бачити. А ви і не бачите, да? Я так розповідаю, як я фарбую. От якщо бачите, воно ледь сіреньке. Зараз підсохне і ще раз наведу. І, звісно, треба промивати дуже добре після акрилових фарб кісточки. Бо якщо воно засихає, то акрил полімеризується. Про це треба пам'ятати.